В театрі відбувається щось шалене. Пальчики ой, спітніли, долоньки, о, в горлі пересохло. Мистецтво під час війни необхідно навіть більше, ніж в часи миру. Ось це гірка правда. Я, коротше, чесно кажу, я наркоман своєї професії. Я залежний. Поки я сам не взяв її руку з машинкою, давай. Фантомні волоси. Я, я про це тільки читав.
Для чого він сидить?
А, да, да, да.
Поділись.
Доглядач за дронами. Дубль, да?
Камеру включу.
Давай, дубль два. Ляп. Давай, хлоповка. Ні, хлоповка.
Хлоповка?
Хлоповка.
Хлоповка пішла.
А, ми на моторі.
На моторі, на камері.
Three, two, one, action.
Я повернусь, тому що я залізна людина, мать його.
Все, ти завалив сцену, короче.
Що може бути кращим за щирі розмови? Тільки щирі розмови у студії МІС ТБ. Сьогодні наш гість – людина, яка вміє однаково майстерно бути і покидьком, і святим. У студії заслужений артист України, актор театру та кіно Олег Волощенко. Ми говоримо про магію сцени та знімального майданчика, про акторські виклики і творчі відкриття, а ще про кумедні історії, без яких жодна професія не професія. Тож, на вас чекають щирі зізнання про життя актора і про все це з гумором. Що ж, розпочинаємо. Добрий вечір, ми з Кам'янського.
Вітаю, Олеже, що запросив, що ми, саме, що ми напросилися до вас, до вашої, як то правильно сказати, обітелі, хоромів,
Хоромів, альма-матера, я не знаю, храм мистецтв, свята, так, свята святих.
всього, всі, всіх святих. І от просто, от якщо ми говоримо про театр, от ти актор театру і кіно.
Угу.
З чого все почалося? Звідки з'явилася та ідея, що я хочу стати актором?
Ну, по-перше, на ти, Володь, давай, ми давно знайомі, так що не будемо робити вигляд, що ми здрастуйте, здрастуйте.
Да.
А, ти хочеш прямо так, щоб я тобі розповів, звідки воно взялося?
Не сильно. Ну трошечки, щоб було так. Бо глядач любить.
Слухай, ну мені було, було тринадцять років хлопчику, я не знаю, чого я про себе в другому, третьому лиці, обличчі кажу, ну добре. А було хлопчику тринадцять років, він закінчив дев'ятий клас радянської середньої школи. І багатів думкою, куди йому податися. А я з мамою, так, ми сиділи на кухні, я відкрив довідник учбових закладів Радянського Союзу, така велика книга.
І щось мені запало в душу театральне училище місто Дніпро. Дніпропетровськ тоді був. А я хочу, я кажу, в театральний. Мама так здивовано подивилася. Для мене теж рішення таке було дуже теж несподіване, навіть для мене самого. От і все, я поїхав на вступні іспити. Тоді, в той рік, це був дев'яносто третій рік, було п'ять чоловік на місце. Казала сучасна молодь, мої вступні іспити – це був повний крінж. Я все пам'ятаю, як я читав прозу, як я читав віршований, віршований твір, як я танцював циганочку з виходом. Це був капець. Я пам'ятаю, що я коли танцював циганочку з виходом, комісія, деякі не витримали і вибіжали в коридор, бо їм незручно було сміятися. Настільки це було феєрично. От. Але я це робив з правдою, з вірою в те, що я робив, з задором. А, ну, слухай, ну, всі, всі, знаєш, я так зараз назад, так ти мене повернув думками в той час. Я так дивлюсь, це в захваті від того, який це шлях нас прийшлось пройти. І я дякую тому хлопчику. Мені було тоді всього-навсього чотирнадцять років. Я дякую тому хлопчику, що він тоді зробив цей вибір.
Щось ми якось сумненько та сумненько. Окей, добре. Яка найкрутіша роль для себе в театрі? Поки театр, кіно ми не чіпаємо.
Театр. Слухай, ну, найкрутіша, звичайно, як то кажуть, найкращий критик для мене – це глядач. Але це я для глядача кажу, бо найперший критик для себе я сам. Тому що я такий самоїд в професійному плані. І я повинен, я, якщо я отримую задоволення на сцені, цього задоволення не отримає глядач. Це аксіома, це істина першій інстанції. Тому я повинен кайфувати на сцені. Бо коли ти відчуваєш ось цей градус, цю енергію, цей, нехай мені подобається слово катарсис, так, катарсис, то його обов'язково відчує глядач. Це магія сцени, магія акторської майстерності. І якщо повертатися, то ти питаєш, яка роль. Ну, мені багато своїх, моїх ролей, вони мені дорогі. Е, найлюбиміша на сьогоднішній день із того репертуару, який зараз у нас є, я можу назвати це, ось зараз у нас повернення вистави «Лев узимку».
Генрі Другий, моя, мабуть, одна із топових, мабуть, десь, входить в десятку. Потім, звичайно, Тартюф. Тепер же, от ми зараз сидимо в декораціях «Шаленого рандеву». Річард Віллі теж такий топовий для мене персонаж. Метод Гренхольму, Фернандо. Мені взагалі подобається змінюватись в ролях, в виставах, там, в кінопроєктах. Мені подобається не бути впізнаним не для глядача, а я повинен відчувати, що це зовсім інше. Душевна організація, психофізика, пластика. І це не просто такий, знаєш, зовнішній якийсь, е, така зовнішня картинка, що була. А по-перше, внутрішнє життя передати, прожити його, відчути. Оце для мене, мабуть, от мені таке слово, знаєш, кайф, да? Найкайфо-, найкайфовіше в цій професії. Я кажу, казав, кажу і буду казати. От, чим, наприклад, відрізняється поганий артист від хорошого? Ти знаєш?
А я не знаю, от скажи, я ж не артист.
Ну, дивись. Дуже просто. Поганий артист намагається як мога скоріше зі сцени вийти. А хороший артист намагається як можна скоріше на сцену вийти.
Втекти.
Тобто той, а той зайти.
Окей.
Все просто.
І як ти потрапив в кіно взагалі? Звідки? Що, що було перше?
Слухай, ну якщо, якщо зачіп-, зачіпати цю історію, так, і ролі, які я кажу, от, що подивитися? Оце подивись. Ну, «Козаки» — абсолютно брехлива історія. Це просто топ-серіал. Він знятий в форматі кіно, є на YouTube, кому цікаво, подивіться, насолода, це просто пірати Карибського моря в українському стилі. А потім Захар Беркут, звичайно, Сторожова застава, Позивний Бандерас, Зірки за обміном, кому посміятися. Якщо комусь щось таке дуже серйозне, то можна подивитися «Тарас Повернення». Дуже потужний фільм про роки заслання Тараса Григоровича у Мангістау в Казахстані. Дуже довго ми очікували цей фільм, і ось нещодавно він тільки вийшов. Ну, що ще, що ще так швидко згадати? Е, серіали є дуже прикольні. Той же серіал «Мама», наприклад. «Мама два», я був в проєкті «Мама два», там дуже цікава історія, і так випало, що у нас прем'єра е, Тобто серіал вийшов в ефір буквально за три дні до війни. Це якийсь сюр був. А я там ще грав. А одного орка, коротше. ГБшника. І я взагалі дуже-дуже мені ця роль складно давалася. Бо коли ти граєш там когось із своїх, це одне. Але відчути, блін, це реально складно. Я зараз замислився, зіграти антагоніста, не просто антагоніста, а до якого ти відчуваєш все твоє нутро, воно, воно відторгає. І я, я, я пам'ятаю, що я дуже довго думав, декілька днів, коли мені запропонували, ніж погодитися на цю роль. Але вийшло, бо я знаю, як і глядач, і що каже. Але вона мені далася непросто.
Чи змінило, так просто так просто витікає це питання, чи змінилось всередині з початком війни, от акторська, щось так всередині помінялося? Сильно помінялося? От, от просто, скільки пам'ятаю, в тебе вистави всі українською. Всі українською. Чи були там на початку щось таке?
Ну так.
Але переключило.
В якому сенсі змінилося, ти кажеш?
Ну, всередині ти змінився як актор?
Звичайно.
От саме от на сцені щось помінялося, якісь відношення?
Ну, оце лакмусова, так, лакмусовий такий папір, я дуже чітко це відчув. Ну, коли ми почали відновлювати вистави, а вже після того, як відкрилися на початку війни, один з перших театрів, до речі, які почали грати вистави, на щастя, це не просто потрібно. Ці вщент заповнені зали говорять про те, що мистецтво під час війни необхідно навіть більше, ніж в часи миру. Ось це гірка правда. І оцей лакмусовий папірець, я кажу, ми відновили виставу «Лев узимку», ми не грали її майже чотири роки. Ми вийшли на сцену, ми її швидко відновили, ми всього-навсього у нас було десять репетицій. Ми за десять репетицій, звичайно, ми її зараз граємо українською, ми акумулювалися за десять репетицій, я не, я, це, ну, це реально диво. Бо таку махіну підняти, хто бачив цю виставу, це махіна, це глиба, а не вистава. Ми зробили неймовірне, ось у нас буде в жовтні прем'єра. Я, я вважаю, що це прем'єра, бо це повернення такої потужної вистави. І я відчув, чому, чому я кажу лакмусовий папірець. Я, я ж пам'ятаю, ми пам'ятаємо, як персонажі, як актори, як особистості, які ми були тоді і зараз.
І ставлення інше якесь, і відчуття, і та ж сама сцена, яку ти грав, ти розумієш, що ти зовсім по-іншому відчуваєш, проживаєш. Ось такі відкриття, воно дуже сильне, сильне. Я взагалі думаю, вважаю, що вміти і талант рефлексувати для людини – це один з найголовніших талантів. Без, без питань до самого себе, хто я, що я, для чого, постійно коперсатися в собі, ти коли починаєш це робити, я знаю, що це називається справжнє щастя для будь-якої людини. Бо найпрекрасніша зустріч, яку може відчути людина в житті, це зустріч із самим собою. Це просто прописна істина. Це була роль Ілька Муромця в проєкті, першому фентезійному проєкті українському «Сторожова застава». От мене часто питають, що для тебе найголовніше, театр чи кіно? Слухайте, ну як можна взагалі поділяти? І то, і то, і там, і там, точніше, актор. Просто там зовсім... Кіно, по-перше, це технологія, чиста технологія. Театр тут це життя. Хоча і в кіно життя, але воно технологічне. Тобто ти там заради тридцяти секунд якогось е, часу, який буде три, йти дубль, зіграти якусь сцену, там на початку, наприклад, знімаємо там смерть твого героя. Ну, слухайте, а як це можливо? А мені як то до цього треба прожити, як, наприклад, це можна зробити в театрі. Вийти на цей результат. А, і тут ну, точно треба зіграти, прожити тут і зараз. І знаєш, звичайно, і там, і там є своє задоволення. Кіно – це більш така брудна, я кажу, справа. Вона така якась... Я тобі скажу, ну, ну кіно, там кайф від цього, від самого процесу. Там ти не можеш відчути такого прям акторського. Ну так, там є мікросекунди, типу. Зробив, а, клас, у мене є, дубль знято, все good, точно, точно, не повторив мені. Ой, ти такий, а, Боже, задоволення відчуваєш. А, те, що зробили, знято. І ти розумієш, що навіть якщо тобі не подобається, а ти ж потім тільки дізнаєшся, ну там подивився на плейбеку, а, подобається, не подобається, але режисер сказав, в мене було. І все. І потім це побачить глядач. Ти вже не маєш ніякого відношення до цього. Твоя робота зроблена. Відторгував обличчям і все, до побачення. А театр, Знаєш, я кажу, я знаю, що кожний класний актор, виходячи на сцену, відчуває себе королем ситуації. Тому що ти знаєш, що від тебе залежить все. І тут навіть якщо, якщо ти навіть маєш право на помилку, ти цю помилку обіграєш, виправиш. Ну, тобто не помилка, а тут, тут, тут коротше, я керую. Ну, коротше, це моя.
Сам собі режисер тут на сцені.
А, да, те, ну, театр – це життя. Це відчуття, ти два, дві години і навіть більше. Ти заходиш, знаєш, як ото літак, виходиш в цей повітряний коридор і і потім приземлився. Кіно таке неможливо. Дивись, справа в тому, от яке мистецтво взагалі можливо, можливе, якщо людина потрапить на острів, на якому нічого нема.
Намагатися вижити, мені здається.
Ну, все, тебе нічого нема.
А, це так.
От щоб зняти кіно, що нам потрібно? Нам потрібна камера. Нам потрібна електрика. Ну, тобто, все.
Ну, все.
Щоб зіграти що-небудь.
А тільки бажання.
Де, де мій музичний інструмент? Нема. Що там? На ліані, тум-ту-ду-дум. Намалювати. Ну, я не знаю, пальцем на піску. І от єдине мистецтво, яке доступне відсутності будь-чого для людини, можливо, це тільки театр. Бо для того, щоб театр відбувся, іноді достатньо навіть не двох людей, а одного. Бо якщо театр – це життя, то це для мене це про проживання. Я можу сам собі бути і режисером, і актором, і глядачем. А ось цей глядач, який приходить, він приймає ці правила гри, які ми йому надаємо. І ми просто ділимось, показуємо, як ми відчуваємо цей світ. Якщо щось там у глядача торкне, то це означає, що ви з ним однієї крові внутрішньої.
Таке питання стосовно, чи є якась магія перед, перед виходом на сцену? Чи є якийсь ритуал, який от ти от впитуєш енергію, щоб передати її глядачу потім тут на сцені?
Я в цьому плані розчарую глядача і тебе. Особисто в мене немає нічого такого. Я не цьомаю сцену. <laughs> А там я не саджуся на роль, яка впала.
Ковідний час вже пройшов.
Тобто ці всі забобони якісь. Ні, все дуже просто. Все. Мені достатньо просто іноді Так, відкрити трошки завісу перед виставою, побачити оцей а, наповнений, тобто як наповнюється зала, усі цей галас і такий шум, який стоїть, усі обличчя світлі, усміхнені, які зараз, зараз воно відбудеться. От я побачив, ой, Боже, і серденько так тук-тук-тук-тук-тук заколотилось. Всього достатньо. Актор не повинен бути красивим на сцені, він повинен бути цікавим. Так, ну, на сцені, в кадрі. Взагалі, я ніколи не думаю, як я виглядаю. Ну, звичайно, на початку ти думаєш, боже, на мене всі дивляться. Ой, що в мене там зачіска, у мене там три, три волосини, які були тоді раніше, там заломилися, я не знаю. Обличчя червоніє. Ти розумієш, обличчя червоніє, ти червонієш від цього ще більше. Пальчики ой, спітніли, долоньки, о, в горлі пересохло. І все. Ні. Тому я кажу, який тремор? Є, це не хвилювання, це захват більше. Це адреналін від того, що зараз відбудеться те, заради чого ти взагалі приходиш сюди, в театр, на сцену. Я, коротше, чесно кажу, я наркоман своєї професії. Я залежний. І я цим пишаюся, тому що я її справді дійсно люблю. По-справжньому. І вона, фух, на щастя, відповідає тим же.
Це дуже круто, коли взаємно.
Да.
Просто говориш про три волосини. От розкажи про лисину.
Що?
Чи комфортно воно було?
Ком...
Як сталося, що воно так була шевелюра і потім до побачення шевелюра? Це для того, це як...
До побачення, телебачення.
Так це ми також після скажемо. <laughs> Інші актори, які були шевелюрами, вони стають лисими для того, щоб було легше вжитися в роль, щоб можна було вдягти будь-який паричок. Чи є таке?
Слухай, ну от ми, за... ми зараз з тобою закінчимо розмову, і через дві години я знову буду з волоссям. Ти розумієш, це магія перевтілення. У мене буде дуже крута така шевелюра, як у англійського якогось лорда. Тобто не яка. Е, ну, я тобі розповідав, розповім для глядача. Так, якщо кажуть, актори кажуть, що ролі їх не змінюють, то не вірте їм.
Не вірте, тому що якщо роль не змінює актора як особистість, це означає, що він їй не віддався. Бо від кожної ролі ти щось залишаєш собі. Тобто така магія, ти щось віддаєш від себе, а потім, коли цей образ вже сформований, ти щось для себе забираєш, залишаєш з собою. І так, це було давно, і була прем'єра «Тартюфа». Я нікому, я зараз, мабуть, перше про це розповідаю. Я нікому, нікого не попередив. І перед самою виставою пішов до цирюльні і жух, під нуль. Мене дуже довго сперечалася перукар, що вона думає, що я жартую, поки я сам не взяв її руку з машинкою, давай. Ось так. І прийшов на виставу, ніхто цього не бачив, бо я був в кепочці. А потім, коли я зняв, пам'ятаю шапочку цю на антракт, перед антрактом, я пам'ятаю цей зал. Здається, така, така дрібниця, але для глядача це не дрібниця. Але я так відчував себе, я так відчував свій образ, і я можу сказати, що Тартюф мене зробив. Я потім, я не знаю чому, але я прийняв рішення, що я більше не хочу носити волосся на голові.
Так ще треба щось там робити, не треба розчісувати, треба лише помити, як там кажуть, тряпочкою протер і все.
А, ну так, хай буде така брутальна технологія, але догляд за головою, потім розумієш, що він потрібен ще більше, ніж за волоссям. Я не думаю, що багато людей коли-небудь раді цих відчуттів зроблять це, але після того, як я е, полишився волосся, було дуже цікаво відчувати фантомні волоси. Я, я про це тільки читав. Реально я відчував, як вони по голові там, я не знаю, спадають. Я відчував, як вони там, там, не знаю, шевеляться. Ну, мені хотілося поправити. Це, це дивно, це десь було якось там пару тижнів, ну прикольно.
Чи було таке, що вітер дує, так, так, все поправляю, поправляю.
Да, да. А я все забуваю, що нічого нема.
Люди дивляться, думають, боже, що з ним відбувається? <laughs> Під, на чому він сидить?
А, да, так, так.
Поділися.
Доглядач за дронами.
Ах, да, це реалії, реалії. Ой, так, <laughs> я побачив трошки, трошки була імпровізація.
Ага.
Давай трошки зімпровізуємо. Просто для актора це, мені здається, як пить, дай, дай, дай зімпровізувати якусь роль.
Ну, не знаю. На сцені так. А давай ти будеш людина, яка винна мені гроші.
Сідай.
Та нібито присів. Слухай, чесно, скільки я там маю, скільки я винен? Скільки там накапало вже грошей?
Джоні, скільки малий винен? Чув?
Кажуть, півмільйона, півмільйона карбованців. Та це не питання, можемо повернути. Але ж за що я маю його повернути? Що мені буде взамін? Я, але ж я брав менше. Про, проценти прийшли якось більше. Ще ближче. І ще ближче. <laughs>
Сьогодні шість. Вова. Або ніколи.
Да. А, а якщо п'ять? <clears throat> Я якось перейшов на брутального.
Джоні, проводи. Проводи, Джоні!
Якось з мене актор такий не зовсім.
Іди.
Але ж я можу піти. Але я, але я повернусь.
Іди.
<laughs> Я повернусь, тому що я залізна людина, мать його. <laughs>
Все, ти завалив сцену, короче. Смотри, дивись, найголовніше, текст – це не важливо.
Да.
Сцена – це про те, не те, що я роблю, а як я роблю. Тому я, я от кажу, знаєш, в мене ще я викладацька діяльність, я своїм студентам кажу таке: не спішіть. Як, знаєте, що най, най, найгучніше, що може бути в сцені, на сцені і в кадрі? Що?
Тиша.
Правильно. Так що ж ти її не користуєшся?
А я спішив, бо я ж не актор.
Не поспішай.
<laughs> Я ж ведучий програми всього-навсього.
Поспішиш, людей насмішиш.
От ми і посмішили людей.
От зараз ми будемо поспішати. Шалене рандеву.
Окей.
А, то завершимо, мабуть.
Що, завершимо? То вже час.
А, шановні глядачі міста Кам'янського, а також Дніпра, Одеси, Києва, не побачать ті вистави, яких я можу запросити, на які я можу запросити саме кам'янчан. Хоча вони теж приїздять, я вам правду кажу, бачив все особисто. А, ні для кого не секрет, де знаходиться театр, академічний театр імені Лесі Українки. Тому ось ця атмосфера справжнього життя, атмосфера пізнання себе, людини, яка напроти тебе. У дзеркалі чи в житті, неважливо. Свято, яке може бути з тобою, я не скажу кожен день, бо у нас вистави тільки четверка по неділю. Ось ці чотири дні, я їх називаю святковими. І це свято називається театр. Давайте розділяти це свято разом. З любов'ю, театр Лесі Українки, як ми кажемо.
А я хочу сказати, підписуйтесь на наші соціальні мережі, дивіться наші проєкти на YouTube-каналі та на кабельній мережі МІС ТБ. Тож ми прощаємося, до нових зустрічей. Бувайте!
Бувайте!